Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо з вами в гру під назвою Stuffed. В даній грі ми будемо в ролі іграшкового ведмедика захищати сон нашої хазяйки, дівчинки під іменем Еллі, від нападу ось цих от потвор. Отже, давайте розпочнемо. Є два режими гри, один або онлайн. Поки що онлайн зачинений, так що давайте виберемо соло і виберемо складність, напевно, що нормально. Подивимося, що ж тут для нас розробник даної гри підготував. Іде завантаження і з'являємось ми вже біля, біля нашої дівчинки, точніше біля кімнати нашої дівчинки Еллі, і потрібно її захищати від навали. Ось, як бачимо, перша хвиля — це гноми звичайні. Ну, вони, думаю, не будуть для нас великою проблемою. Так, розлітаються вони доволі таки швиденько на цьому, і на цьому все закінчується. Так, отримуємо якийсь щит. Як бачимо, нам потрібно пережити одну ніч. Для того, щоб пережити ніч, нам потрібно переж-, пережити десять хвиль нападу противника. Ну, поки що, поки що. Так, знайдіть станцію. Ось це станція для того, аби прокачувати себе. Безкінечний спринт. Ми можемо безкінечно тепер бігати. Це взагалі супер. О, а ось і наші противники. Давайте з ними хутенько розберемося, бо я підозрюю, що ззаду також вже будуть підходити. У нас ще є можливість атакувати в рукопашну. В принципі, це також непогано. І є ось такі пункти поповнення боєприпасів. Для того, щоб поповнити, потрібно триста монет. У нас їх тисячу. А чого я не можу поповнити? О, поповнив. У нас їх тисяча чотириста і, в принципі, уже третя хвиля кошмарів. Дивіться, вже почав... почалися якісь резинові качечки. І пушка наша починає менше і менше наносити демеджа, я дивлюся. Вони набагато живучіші стають ко-, з кожним разом. Так, давайте відступаємо. Гном в нокауті. Ой-ой-ой, куди ти підсовуєшся? Так, а з цього боку хтось підходить? Ні, з цього боку, до речі, ніхто не йде. Ого, качечка атакувала мене. Дивлюся, вони з цими резиновими, ці резинові качечки з зубами взагалі атакують. Ну, доволі таки боляче. В принципі, одну хпшечку мені зняла. У мене ж їх три було, здається, на самому початку. Тобто ми також тут можемо загинути. Тобто не, не тільки те, що... Не тільки те, що двері Елі будуть знищені, а й а, збільшення кількості боєприпасів. Це також потрібно через те, що боєприпаси закінчуються дуже швидко. Особливо, дивіться, п'ять, шість. шість боєприпасів було витрачено на те, щоб вбити одного гнома.
Ой-ой-ой, потрібно вже якось повертатися. Дивлюся, качечки вже з трьох, з трьох тільки разів розлітаються. Так, а гноми взагалі стали майже безсмертні. Просто-напросто. Оп. Як бачили, як ми їх з вами обіграли. Так, ну качечки мене вже напрягають, якщо чесно. Вони скачуть і, блядь, заважають, якщо чесно. Ще й вони живучі стали. О. Оп. Такс. Знайдіть станцію для того, аби прокачатися. Окей, давайте прокачуємося і давайте додамо, напевно, що витратили один бал на двадцять п'ять хп до себе, до себе. Так, і як бачимо, у нас ще є ось такі двері. А ось цих потвор потрібно знищувати в будь-якому разі першими через те, що вони атакують двері просто-напросто в, в тупу. Вони, він просто в тупу йде до дверей і не звертає ні на кого уваги. При цьому ми його майже не дамажимо. Як бачимо, на цьому, я думаю, що наша з вами гра зараз закінчиться. Нам потрібно чим пошвидше розібратися, причому із цими, і з, і з ним. Давай, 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 хутенько, хутенько, розбираємось, розбираємось. Все, він знищив зараз двері. Ха-ха, він, він виграв. Він виграв. А я так і не зрозумів. Двері Елі були знищені. Бля, як виявляється, це доволі таки складно. Я навіть і не думав, що це може бути настільки складно. О, тут навіть катсцени є. Єба. Ось наша дівчинка вже заснула, а там за дверима уже її чекає страшний кошмар. Я думаю, зараз вилізе якась... А ні, дивіться, червоне світло. Я думав, зараз там вилізе якась чорна рука оцього, оцеї потвори. Так, як бачимо, ніч перша, хвиль п'ять. Такс. Окей, давайте розпочнемо знову, давайте попробуємо. Ще раз, я щось думав, що це буде набагато простіше, а як виявляється, це все доволі таки складно. Такс, перша хвиля розпочинається.
Розпочинається все з першої хвилі, і ми їх вбиваємо просто на підході. Не даємо їм шансів навіть підійти поближче. Так, з цього боку все чисто. А куди ви йдете тоді, якщо з цього боку? А, ви вже тут. Дивіться, як, як бачимо, зараз гноми розлітаються на ура. Так. Додамо безкінечний спринт і зараз спробую, спробую зіграти трішки по-іншому. Попередній раз ми з вами прокачували себе на місці, а зараз ми з вами спробуємо прокачати трішки інакше. Ми зараз з вами повідкриваємо двері і подивимося, що може бути за тими дверима. Так, зараз підійдемо, вкліпаємо йому просто-напросто лапою по голові. Так, як бачимо, поки що дверей тут немає, так що нам потрібно піднятися наверх. Ось. А ось тут уже є двері. Так, відчиняємо їх. Відчиняємо ми їх за... О, дивіться, тисяча для того, щоб отримати нову зброю. Ну, зараз ми швиденько з вами розберемося з цими гномами. тисяча сто п'ятдесят у нас вже є. І як бачимо, тут є ремкомплект і є нова зброя. Так. О, просто-напросто роз... розносить всіх в пух і прах. І тепер для нас не страшні ні качечки, ніхто. Це просто, просто імба. Так, перезарядка. Так, забираємо боєприпаси і дивимося, що в нас тут є далі. Тут є в нас хілочка. Ціна п'ять тисяч. Дуже дорого, до речі, п'ять тисяч. Так, і можемо під-, прокачати себе. Так, збільшення кількості боєприпасів. Звісно, ми його беремо. О-хо-хо, качка, куди ти, куди ти виперлася? Все, додому, додому спати. А, воно не дострелює туди? Чи дострелює, просто не наносить демеджа? Ні, ну цей автомат просто імба. Просто імба. Ось от з цим тепер можна, в принципі, спробувати, спробувати пройти. Бо з тим то взагалі щось не виходило у мене. Так, ми з вами закінчили. Так, максимальна кількість боєприпасів. Ну, давайте збільшимо ще кількість патронів через те, що патрони тут закінчуються як гарячі пиріжки на вокзалі просто-напросто. Так, як бачимо, ми можемо... А, ось, дивіться, і знову цей хер іде. О, тепер з цією, з цією пушкою тепер він просто-напросто для нас ні, ніякої загрози майже не представляє. Та, він може дійти, він може трішки подамажити. Ух, ті двері. Але критично він, як попередні рази, вже нічого не зробить.
Якби ще не гноми, які атакують також мене. Так, сорок шість хп в дверей. Потрібно чим швидше, тим краще закінчувати вже. тридцять чотири. Давай. Все, розібралися. Розібралися з ним, а в нас закінчилися боєприпаси. Закінчились, блядь, боєприпаси просто. Так, ну тоді нам хутенько потрібно, дуже хутенько потрібно зараз добратися до пункта. До ось цього пункту. Поповнім Б К. Все. Є. Є в нас Б К. Так, з ХП ми собі відновили, це супер. І ми поки що третій рівень. О, і це ремкомплект для того, аби відремонтувати двері нашої Еллі. Так що давайте хутенько, хутенько. Пішли, пішли. Так, відновили ми до шістдесяти, до сімдесяти відсотків змогли відновити. Супер. Так, давай розбираємося з цими гномами, з цими качечками, дронами. Тут взагалі full, full party. Так, тут у нас хто? Тут у нас знову звичайні дрони. Я дивлюсь, кажу, звичайні дрони, звичайні гноми, і я дивлюся, вони дуже живучі стали. От тепер уже з ними буде складно воювати. Хо-хо, в нас є гранати, ви бачили? Я випадково це замітив, якщо чесно. От прям максимально випадково. Тепер буду знати, що це тепер ще спрощує ситуацію. Ми тепер можемо в такі пачки противників закидати по одній гранаті і відправляти їх на той світ. Так, все, забираємо це. І потрібно тепер пошукати ще якісь додаткові приколяси. Так, це телепорт, зрозуміло. Телепорт. Так, що можна? Ремонт дверей. Що за херня? Хто це такі? Вони мене майже забили. <laughs> Просто-напросто. Лютий треш. <laughs> Я на цей раз не зміг себе вберегти просто-напросто. Носочним монстром. Це, <laughs> це ж шкарпетковий монстр. Він мене І він мене вбив. А, ну, все, катсцена, в принципі, залишається та сама. Нічого не змінюється. Так, ми отримали вісімдесят чотири монети. З раунд з найбільшим кількістю очок. сім. Так, окей, окей. Поки що на цьому, народ, ми з вами закінчимо. Я дякую вам за перегляд. Всім гарного дня і всім пока. А, забув сказати, якщо ви хочете продовження даної гри, проходження, спроба вижити все-таки одну ніч повну, то давайте зберемо з вами п'ять лайків, це мінімум, що я можу, максимум, точніше, що я можу від вас попросити. Ну, а на цьому в мене все, все-таки, все. Всім пока.